Вітаю! Сьогодні позаплановий випуск, а все тому, що компанія Cognition випустила свій новий штучний інтелект Devin AI, який на даний момент наробив багато галасу через свої можливості. Насправді це вже не перший AI, який породжує хаос та заставляє хвилюватися особливо тих, хто тільки на старті своєї кар'єри як software engineer. Для прикладу, ChatGPT, Copilot, Codeium та їм подібні, але не менш відомі засоби штучного інтелекту вже породжували подібну хвилю реакцій, галасу та обговорення. Але якщо раніше ми говорили більше про утиліти, які пришвидшують і допомагають нам створювати програмний продукт, то Devin AI представлена як AI Software Engineer. Тобто, зверніть увагу, бізнес-ціль її – це заміняти розробника як такого. За відомостями компанії Cognition, ціль Devin AI – замінити нас, відповідаючи повному циклу створення програмного продукту. Недарма ця новина почала стрімко розлітатися просторами Instagram, Twitter, YouTube і так далі, створюючи лавину хвилювань і думок про перспективи сучасних програмістів. Ми, як розробники, створюючи програмний код, нерідко стикаємось із помилками, і це був один із бар'єрів, який не сприяв достатній конкурентноспроможності генеративних моделей, для прикладу ChatGPT, оскільки під час створення коду вони досить часто генерують помилки або код, який просто не запускається. Відповідно, в кращому випадку ви маєте його вдосконалювати, тобто виправляти ці помилки, в гіршому випадку повністю перегенеровувати заново. Так ось, Devin AI тестує свій код, додає логи і фіксить помилки, шукаючи відповіді за допомогою вбудованого браузера. Як вам таке? І це ще не все. Компанія Cognition демонструє ще й deployment процес. Тому конкуренція справді серйозна, і я вважаю, що варто задуматись над саморозвитком, особливо ставлячи цілі на ближчі 2 роки. Але як би все не було, є декілька причин, через які не потрібно опускати руки, думаючи, що ну ось все, машини і штучний інтелект витіснять нас з нашої галузі і ось якось так. Перша із них – це логічне мислення, абстрагування та інтуїція. Чи було у вас таке, що ви довго пробували вирішити якусь задачу, перепробували усі можливі способи, але безрезультатно? І коли вирішили піти, зробити собі якоїсь кави або поговорити з колегами, і тут ось воно.
Рішення саме прийшло до голови. Сумніваюся, що машина, яка слідує навченій моделі, може похизуватися чимось таким. Наш мозок є надто складним, і щоб створити щось йому подібне, потрібно спершу вивчити його вздовж і впоперек. На превеликий жаль, а може і на щастя, людство поки що ще далеке від повного розуміння усіх процесів, які відбуваються у нашому мозку. І, відповідно, це є стабільним фактором на нашу користь, ну і, відповідно, стійкий бар'єр для того, щоб не замінити нас повністю. Другим фактором є конфіденційність даних. Насправді, на сьогоднішній день великі корпорації дуже переживають за використання будь-якого генеративного штучного інтелекту. А причина дуже проста. Річ в тім, що він вчиться і на даних, які розробники надають як промпти для подальшої генерації потрібного коду. Тому медичні заклади, банківські системи і чимало іншого бізнесу, який ризикує своєю репутацією через розкриття певних таємниць, секретів, конфіденційних матеріалів, вони не будуть використовувати такі засоби через складність контролю, через багато інших проблем із узгодженням використання таких даних. Ви ж точно б не хотіли, щоб вашу банківську картку або якийсь медичний діагноз згенерував ChatGPT через те, що вони раніше десь використовувались для розробки програмного забезпечення, правильно? Третій фактор. А що якщо не вийшло? На даний момент Devin AI показує непогані результати у 13,86% успішно виконаних задач. Принаймні у порівнянні із своєю попередньою версією, яка становила 1,96%. Для повного розуміння модель GPT-4 від OpenAI, та що Pro, становить лише 1,74%. Отже, не все так круто, з ремаркою поки що. Для прикладу, середньостатистична кількість успішно виконаних завдань методологією Agile становить 70-90%, що, як розумієте, значно перевищує показники використання AI станом на сьогодні. Четвертий фактор – це вартість технології. Усі моделі штучного інтелекту, які справді показують цінні, конкурентноспроможні результати, вимагають надзвичайно великих обчислювальних потужностей. Тим більше створення і вдосконалення цих моделей є не менш затратною задачею, і саме тому ми бачимо, що GPT версії 4 став комерційним, така ж сама доля спіткала і Gemini версії 1.5 Pro від Google. Особисто для мене комерціалізація означає, що технологія стає більш закритою, відповідно зменшується аудиторія і темпи навчання моделей зменшуються. А також необхідність регулярного фінансування з боку великих корпорацій дещо ставить палки в колеса.
Адже їм необхідні гарантії і деякі безпекові механізми щодо конфіденційної інформації, те, що ми згадували раніше. Одним словом, є певне замкнене коло, яке дещо тормозить розвиток штучного інтелекту. П'ятим фактором є реалізація реально складних архітектур, інтеграції third-party системами або інші залежності, які створюють проблеми прийняття одностороннього рішення компанії, яка вирішила використовувати ту чи іншу AI. Адже якщо ви як компанія частково використовуєте чужий продукт, його ліцензія буде обмежувати ваші дії. Відповідно, вам буде потрібно досягати нових домовленостей щодо використання цього стороннього сервісу, а це доволі часто складні бюрократичні процедури. Також в додачу Devin AI демонструвала лише створення нового функціоналу, а не модифікацію роками створеної кодбази. Тому до кінця не зрозуміло, наскільки ефективно AI працюватиме над вирішенням такого типу задач. І хоч список роздумів можна продовжувати, чому AI Software Engineer ще недостатньо інженерно кваліфікований, ці тектонічні рухи – це привід задуматися над вдосконаленням своїх навиків, особливо у сфері cloud-систем, а також використання ефективного промптінгу у вже наявних AI-системах. Адже ми перебуваємо у цікавий час гонки штучного інтелекту, і те, що неможливо сьогодні, ймовірно, буде можливо у майбутньому. А це вимагає хорошої концентрації на усіх змінах, що відбуваються, та швидкої адаптації. Усім миру та добра, напишіть в коментарях свої думки щодо майбутнього у нашій галузі, а з вами був Остап і до зустрічі у нових відео.